Друзі, дивіться, який зараз буде сталкерський вайб. Квест знайти припоя. Це проникнути на сферу, треба піти там з своїм чоловіком від варти поговорити. У мене отака снаряга, дивіться, значить. Але щоб було ще прикольніше, зробимо давайте отако і отако. О! І все. І погнали, зараз пройдемо цей квест за 3 минути. Так, забігаємо, коротше, всередину. Поки вони тут гав ловлять, ми собі біжимо, типу, нам то що, до них ніякого діла нема. <laughs> Тут об'єм аптечечку, щоб ратиці не склеїти. А тут п'ємо водичку, тому що, як відомо, швидкі ноги не бояться нічого, в тому числі. Біжим, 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 мабуть, треба бинтиком помотатися, тому що трошечки зле. Трошечки накостеляли ще аптечечку. Беремо греночку. І дивіться, тут треба гренок кинути. Не стільки для того, щоб цих типів замочити, а стільки для того, щоб вони були зайняті гренками і не стріляли по мені. Бачите, я собі побіг, поки вони там гренками займалися. Забігаємо всередину, тут все максимально просто. Отут тіпок зразу чекає. Ну тут можна просто собі забити на ту парочку невдах і побігти далі. Тут внизу знову гоп-стоп. Оп. Аптечечку. Наступний гопнік отут стоїть. Цих теж можна ігнорити, що там. Тут перезаряджаємося перед припоєм. Зразу відхилюємось. Тіпи вже біжать, но нічого, щас катсцена підрубиться. Та можна їх і того. Ні, побігли. І йдемо до припоя. Щоб це все не займало надто багато часу, просто скіпаємо катсценку. Припой дядька колоритний, непоганий, тому його просто вирубити. Трошечки підхилити, щоб точняк уже було. Боже, ні бінтів, ні аптечок, нічого нема. І погнали, погнали, погнали. Ой, ще калашмат такий хороший, треба було його хоча б перемонтувати перед квестом. Тому що це додає, скажімо так, додаткового вайба його поломочка. І туди отак. Не туди пішла. Ви бачите, що робить? Чуть сам себе не нокнув. І от йому туди він там стоїть. Оп. Є, ще туди, там ще ті почки є, грянок нема більше, да? Ну і ладно, так пішли. І тут теж десь один має бути. Нема, ну і слава Богу. Коротше. <laughs> О. І от так собі шур і побіг далі. Тут же волину можна ховати, тому що тут стріляти більше не доведеться. Водички можна ще випити пляшечку. Оп. І помчали. Рататуйчики на них не зважаємо, тому що якщо ви будете їх стріляти, вони вас встигнуть як слід погризти, і у вас просто закінчаться боєприпаси і аптечки. Тому краще рататуйчики хай собі живуть, тим більше це ми до них додому прийшли, а не вони до нас. Скільки там вже 3 хвилинки вже це зайняло діло. І виходимо на вихід. Оп.
Оп. От і все, квест пройдений. Якби я там ще клювом не щолкав, то вклав бися, ну, типу, не балакав оце на початку і в кінці, то вклалися б реально, ну, мабуть, в 3 хвилини. Красота, да? Я перший раз цей квест, мабуть, проходив півчаса, то й добрих 40 хвилин.
Припій пішак. Він працював на якогось Нестора.
Пишіть, за скільки ви його проходили, цей квест. Якщо вам сподобалося, друзі, дуже круто, можете підписуватись на канал. Нашій спільноті, друзі, ось буквально днями виповнилося півроку, і за півроку ми зібрали 1 000 000 гривень для Збройних сил України і 1 000 000 переглядів. Так що актуальна баночка в описі під відео, друзі. І якщо ви подивитесь це відео і закинете хоча б 1 гривню на збір, зараз ми збираємо для 54-ї бригади на рюкзачки, їх зроблять волонтери ТакМедКотики, всі звіти в телеграмі. Коротше, на цьому, друзі, все. Всім подякував.
Кінець зв'язку.